Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати підводний світ. Починаємо з білої фарби, намалюємо одразу світло, яке розсіюється в товщі води. Малюємо зверху донизу, майже до середини аркуша, таке біле віяло. Намагайтеся робити таким чином, щоб фарба була не просто біла водичка, а достатньо густенька. Саму водну товщу будемо малювати блакитним кольором. Обов'язково пройдіть по краях аркуша і потім всі рухи пензлем направляємо до верхнього центру аркуша. Поки що до нашого білого віяла, на нього не заходимо блакитною фарбою. Тепер промили пензель і вологим, майже мокрим пензлем об'єднуємо блакитну фарбу з білою знов тими же рухами до центру верхньої частини аркуша. Рухи робимо тільки в одному напрямку, від блакитного до білого. Знов промиваємо пензель і ще раз закриваємо повністю білий колір, від блакитного до білого ведемо рухи. В зворотньому напрямку не бажано це робити. Щоб показати глибину водної товщі, треба по кутах зробити темніше, тому додаю більш темного синього по кутах також цими ж рухами. Підсушуємо малюнок і продовжуємо далі. Починаємо малювати підводну рослинність. Це будуть якісь корали, водорості. Я беру червону фарбу, червоний рубіновий, малюємо по центру таке невеличке деревце. У правому нижньому кутку малюємо водорості у вигляді довгої трави. Спочатку червоним рубіновим, потім додаємо білого і декілька травичок промалюємо рожевим. Ці водорості поки залишаємо, хай висихають. Додаємо до червоного вохри і вже цим кольором малюємо в лівому нижньому куті кущик. Основа підводної рослинності в нас готова, тепер будемо її прикрашати. Наводимо більш світлий рожевий колір, беремо ватну паличку і по нашим водоростям у вигляді трави промальовуємо крапочки ватною паличкою.
До цієї рожевої суміші додаємо трошки ультрамарину, синього, нам треба бусковий. Беремо пухнастий пензлик, торцем цього пензля робимо відбитки навколо стовбуру нашого деревця. Додаємо білого, світло-бусковим ще один шар відбитків зробимо, і потім саме білим трошки зробимо таких об'ємних пухнастих гілочок. Переходимо до кущика. Додаємо до білого смарагдовий зелений і цим світлим кольором, цим же пухнастим пензликом малюємо кущик. Знов нам треба зробити світлий відтінок цього зеленого, тому додаємо білого і пройдемо з другим шаром. І, звичайно, чисто білим також треба зробити декілька відбитків. Ось тепер я побачила свою помилку. Спочатку треба було дно намалювати, а потім вже рослинність, а я забула. Тепер треба підправляти, трошки намалювати дно, з чого ростуть ці водорості, за що вони чіпляються. Тому трошки темним кольором намалювала, пухнастим пензликом прикрила, а ви спочатку намалюйте невеличкий рельєф дна, а потім вже малюйте водорості. Залишилося намалювати невеликі зграйки риб. З'єднаємо білий з жовтим, маленький пензлик беремо і малюємо рибок, не дуже великих. Можна малювати навіть відбитком. Прикладаєте пензлик до паперу за формою, якраз форма риби, відбиток. Хвостик намалювали, рибка готова. Щоб зробити рибок меншого розміру, можна прикладати не весь пензель, тільки кінчик його. На темному тлі ми намалювали світлих рибок, а на світлому тлі намалюємо темних. Малюнок можна залишити так, а можна губкою промалювати по периметру малюнка, навколо рамки, різним кольором, який є на палітрі, додати водички, якщо вже підсохла фарба, і зробити відбитки губкою. До наступних зустрічей!